Українські бійці прорвалися у Покровську і встановили прапор. Командування перекидає нові резерви. Відступу не буде? Невже вдалося перехопити ініціативу на полі бою? Деталі за мить на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Росіяни продовжують просуватися у Покровську. Північна частина міста перетворюється на сіру зону. Про це повідомляють українські військові пабліки. Ворог просочується малими групами. Окупанти закріплюються на позиціях у різних частинах Покровська і заводять туди операторів дронів. Попри це, українські воїни заходять у тил ворожим групам. Зокрема, бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» пройшли ледь не через усе місто. Дійшли до центру, зачистили міську раду і підняли над нею прапор. Це свідчить про те, що росіяни не контролюють місто повністю. Ба більше, подекуди наші воїни навіть беруть окупантів в оточення. Наприклад, у мікрорайоні Лазурний є наші позиції, які виходять оточені, але умовно вище залізниці вже позиції противника можна назвати оточеними. Міжпозиційний простір ніхто крім дронів не контролює. Політолог Кирило Сазонов підтверджує, Покровськ – суцільна сіра зона, і підняття прапора воїнами чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», які пройшли все місто, тому підтвердження. Дорогою вони забаранили кілька осередків спротиву окупантів. Під Покровськом спалили колону ворожої бронетехніки, яка йшла на штурм Мирнограда. Десантура зачистила Родинське і при спробі відбити спалили ще одну колону техніки. Ось так зараз виглядає війна у Покровську. При цьому Сазонов переконаний, що українська армія не відступатиме із Покровська і триматиме його до останнього. Недарма командування перекидає туди все більше резервів. Отже, є рішення утримувати Покровськ. Логіка тут є, і не стільки політична, скільки практична. Виводити? А куди? У поле? Там далі до Павлограда рівне поле. Як не закопуйся зимувати в полі під постійним контролем дронів, це дуже паршива перспектива. Підвали Покровська набагато затишніше і надійніше. Про це каже експерт із радіотехнологій Сергій Безкрестнов, відомий як Флеш. За його словами, влада і командування наказало тримати місто і перекидати туди всі можливі резерви. Адже за Покровськом практично рівна територія вглиб Дніпропетровщини. Я особисто продовжую дотримуватися думки, що жодні позиції не варті життя людей, і сподіваюся, що якщо виникне необхідність рятувати людей, це буде зроблено вчасно. Фактично, сили оборони і так здійснили подвиг, утримуючи Покровський напрямок рік. І піхота, і артилерія, і, звичайно, сили безпілотних систем. Наразі оточення Покровська немає. Про це каже кореспондент Богдан Мирошников. Мовляв, упродовж тижня вдалося відсунути ворога з околиць Гришиного і Родинського. У самому Покровську ситуація важка. Там триває зачистка західної та північної частин міста. Всюди тривають важкі бої. Тупо всюди бої. І так буде, допоки або з нашого боку не вдасться стабілізувати ситуацію, або поки ворог не закріпиться. До того, це міські маневрові бої за право закріпитися в сірій зоні, що призведе до подальшого контролю за однією зі сторін.
Водночас видання «Ле Монд» припускає, що Покровськ протримається лічені дні. При цьому втрата Покровська і Мирнограда загрожує ефектом доміно, коли в обороні з'явиться діра, а росіяни закріпляться у фортифікаціях, які раніше належали українцям. Натомість під Добропіллям в української армії успіхи. Військовий із позивним «Мучной» констатує, наші бійці пройшли і вигризли плацдарм у ворога. Просування реальне, із захопленням позицій. Каже, тепер саме українська армія диктує розвиток подій у цьому секторі, а росіяни тікають. Чи вдасться нашим бійцям перехопити ініціативу також у Покровську? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Що відбувається в Покровську? Покровськ – це реально сіра зона. Всі ті західні, зокрема, медіа, які пишуть про те, що там десять відсотків контролю залишилося у сил оборони, це не відповідає дійсності. Чому не відповідає дійсності? Тому що, направду, це велика-велика сіра зона, де е, дуже багато змішаних позицій, як наших, так і російських, і насамперед контроль дронами. Контроль дронами з обох боків. Відповідно, говорити про е, фізичний контроль когось, або рахувати відсотки, або сірі зони, які навіть на мапі Deep State з'являються, перефарбовувати їх у червоне, це недоречно. Е, Є бої за конкретні сектори, які мають значення, і, наприклад, присутність або відсутність там противника дозволяє нам або навпаки не дозволяє здійснювати логістику. Так, це важливо. Важливі райони Гришиного, важливий район півночі Покровська. Решта, в принципі, це зона змішаного контакту. Тобто там є наші позиції, ворожі позиції. Врешті, підтвердженням цього процесу є дії чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля», який вчора реально інфільтрувався до самісінького центру міста. От ви можете побачити геолокацію, куди вони зайшли на Покровську, на будівлю Покровської міської ради та повісили синьо-жовтий прапор України, тому що там росіяни активно почали по своїх соцмережах заявляти, показувати, що, мовляв, нібито вони захопили міську раду, і це вже означає падіння Покровська. Це не відповідає дійсності. Скеля показує, що можна просто пройти півміста пішки, фактично, що інфільтруватися туди, і це якраз таки ознака того, що, ну, власне кажучи, через усе місто ходять як наші бійці, так і ворожі. Тільки в нашому випадку це неприпустимо давати ворожим бійцям ходити, тому що вони ситуативно потрапляють на позиції наших пілотів, на позиції наших ребівців, на позиції наших рерівців, і це все перетворюється в трагічні наслідки, які, на жаль, теж існують у Покровську. Росіянам начхати, їм ця ситуація не страшна, те, що будуть вбивати операторів Б П Л А, там, рерівців, ребівців, купу піхоти і тому подібне. Для нас це страшно, бо в нашому такому випадку хаотизації оборони для нас це страшно. Саме тому ситуація в Покровську як була, так і залишається критичною, навіть попри те, що прапор справді над міською радою вивішено. Давайте дивитися коротеньке відео, як Скала це зробила.
Штурмовиків в будівлю міськради. Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
Сразу закрыть.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Ну, тобто, розумієте, це от якраз таки демонстрація того, що росіяни інфільтруються дуже глибоко в наші тили, але й наші бійці зуміли інфільтруватися в центр. Е, я не хочу сказати, що це безперешкодно. Вони, до речі, по е, ходу свого руху вони натрапляли, наприклад, на засідки росіян, які були на шляху їхнього пересування. Вони натрапляли на дрони-ждуни, які уражали ту бронетехніку, якою е, бійці «Скелі» заїздили до е, Покровська. Тобто ворог насправді там все ще доволі таки серйозно присутній, і зараз малювати якусь переможну картинку по Покровську ну точно не варто, хоча б з огляду на те, що в з півдня Покровська в нас не перекриті ось ці ділянки, в нас немає то такої ситуації, якою троє можна було б окреслити, що ось тут діру, з якої ллється російська піхота до Покровська, цю діру ліквідовано і пробоїну забито. Ні. Але що демонструє дане відео від Скали, так це те, що, власне, немає оточення, немає того, про що свідчить російська пропаганда. Місто не є оточеним, агломерація не є оточеною, агломерація не є підконтрольною ворогу. Хоча почасти справді з'являються елементи, скажімо так, оточень е, самого Покровська, коли росіяни з'являються, наприклад, в північних околицях або намагаються переламати нашу логістику в районі Гришиного. Гришине – це на північний захід від міста. Тобто, коли вони з'являються в районі Гришиного та Рівного, а це відбувається весь час, то тоді логістика ламається і фактично існує оперативне оточення. Коли їх звідти вибивають, коридори для логістики відкриваються. Зараз наш Генштаб заявляє, що вони намагаються фланги убезпечити. Ну, я не створював би великої-великої переможеньки з того, що тут коїться. Цікаво описують ситуацію Покровську діпстейтівці, які кажуть, що це міжпозиційний простір, який ніхто, крім дронів, не контролює. Кожен намагається не вступати в бій, будучи на своїх позиціях, і не видавати себе, бо інакше прилетить купа еф пі ві. Е, от така от історія. Фактично контролю немає ні в нас, ні в противника. Це просто суцільний, суцільний сіряк. Але цей сіряк нам не на руку, тому що росіяни за рахунок того, що не можуть втрачати велику кількість, вони можуть і займати цю, цю історію. От тому якраз таки є особливість оборони Покровська, яке, вочевидь, ухвалено, ну, не інакше як політичне рішення утримувати цілу агломерацію, хоча якби там складно не було. І в Покровську утримувати, і в Мирнограді утримувати, хоча ворог повсякчас намагається просочуватися до Мирнограда, і вчора теж були такі спроби просочування до Мирнограда на околицях, зокрема, вони лупилися в позиції сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади на світанку на техніці росіяни їхали, їх підірвали, добили наші еф пі ві, машини згоріли, піхоту добивають ту, яка там залишилася і зуміла спішитися.
Тобто ситуація в Мирнограді, в принципі, покраще, ніж Покровську, але вона дуже сильно залежить від буде логістично від Родинського. Саме тому Родинське ціль номер два, напевно, противника, і в Родинському працює дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада, яка показала ось ці кадри вибивання піхоти, яка все одно інфільтрується до центру міста. Тобто, що ми бачимо на цих кадрах? Росіяни в групі двоє осіб заходять до якоїсь будівлі, де, де потім цю будівлю розбивають дрони дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. І це якраз таки демонструє всю ту суть того, що там коїться, що відбувається, тому що ну не можна на конкретну хвилину сказати там, що от позиції стовідсотково там чи місто стовідсотково за нашим контролем. Та ні, тому що якщо ворог туди заходить, його мають звідти вибити. Якщо він туди заходить, значить навряд чи можна сказати, що це під нашим контролем. Але якщо він заходить і його вибивають, то позиція повертається або загалом агломерація, місто, конкретна територія чи район, він повертається в сіру зону, тому що не може там ніхто виживати, тому що наші почнуть туди заходити, його почне ворог вибивати. І от ось ці перенесення рубежів кілзон, оце те, що відбувається по всій е, Покровсько-Мирноградській агломерації. От такі, е, таке становище. Але воно продовжує залишатися критичним. Критичним. Воно не є е, якимось таким, що ми можемо говорити про якесь значне або е, суттєве покращення.